Коли він потрапив до Одеси, а це кінець дев'ятнадцятого століття, то він іде працювати до е, такої е, друкарні Францова, я там працювати. Звичайно, що якісь дуже такі низові, так, спеціальності, щось таке, якась некваліфікована така праця, але поступово він опановує всі професії, які були от в цій друкарській справі, протилежне. А коли Юхим Фесенко відкривав свою друкарню, а це ще було невеличке приміщення, яке він взяв в оренду на вулиці Грецькій, то, власне, на це відкриття прийшли всі власники одеських друкарень і зробили у нього перші замовлення. Тобто, дивіться, яка цікава дуже корпоративна етика, так? Тобто, прийняли в своє коло фактично конкурента. Так? І от, власне, Юхим Фесенко починає працювати самостійно. Зараз я вам покажу його дружину. Ну, щоправда, тут таке пан звали пані Віра. У них було, зараз вам збрешу, шестеро чи семеро дітей. І от дуже цікаво, що його дружина, вона так само, тобто це був сімейний бізнес. І взагалі, от чим мені подобаються історії про бізнес дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, що це майже завжди сімейні історії, так? Тобто це ось така, те, що передавалося потім у спадок. Так от пані Віра теж працювала у свого чоловіка, і от всіх дітей, які народжувалися, та, більше трьох днів вона в декретній відпустці не була, вони не могли собі цього дозволити, тому що в цій родині дуже добре знали, що таке злидні, так, що таке, коли е, тобі не вистачає там матеріальних ресурсів і так далі. Тому дійсно був такий, е, ну, культ, можна сказати, да, е, така висока етика праці, труда. І от, е, власне, ця етика, вона призвела до успіху. Не дивно, що через деякий час він будує уже власне окреме приміщення для своєї друкарні. Зараз я вам її е, покажу. Ось так воно виглядало, воно знаходилося на вулиці Рішельєвській, сорок сім, щоправда, потім воно ще набуло третій поверх був набудований, і, власне, там знаходилася друкарня Юхима Фесенка.